Регіон в трійці лідерів за кількістю хворих на гепатит. Наразі на обліку в гепатологічному центрі перебуває близько двох тисяч мешканців області. В цілому по Україні нараховується понад три з половиною мільйона уражених цією недугою. двадцять восьме липня в усьому світі оголошено днем боротьби з гепатитом. Яких заходів вживають люди в білих халатах, аби знизити рівень захворюваності та як ставляться до проблеми гепатиту сумчани, дізнавалася Ірина Крячко.
Інфекційні хвороби кидають виклик суспільству. Найактивнішу кампанію проти здоров'я людини розпочав гепатит. Попри велику кількість уражених вірусом, яка з року в рік збільшується, та небезпечність інфекції, ступінь якої у п'ять-сім разів перевищує ВІЧ, громадяни і надалі не сприймають гепатит як загрозу.
Жодного разу не обслідувалися, не доводилося. Як саме проходить обслідування, я не знаю.
Ні, ніколи не проходив обстеження, не цікавився, як зберегтися.
Я знаю эту хворобу, но я не обстеживался.
А чому не обстежили?
А зачем? <laughs> Если я не болею.
Низький рівень поінформованості українського населення підтверджують і представники Всеукраїнської громадської організації «Зупинимо гепатит», представники якої вже близько двох років вивчають страшну недугу та шукають шляхи її подолання.
Проводили соціологічне дослідження, яке показало, що знання людей про вірусні гепатити, гепатити ну, вкрай низькі. Люди не відрізняють одне від одного, як передається, не знають, ну, тому і інформуємо.
До Всесвітнього дня боротьби з гепатитом кияни розгорнули на головній площі Сум намет. Тут кожен бажаючий міг проконсультуватися зі спеціалістами, отримати інформаційні буклети та дізнатися, де і як можна обстежитися, але зацікавлених виявилося не так вже й багато.
Якщо об'єктивно, то менше сумчан долучилося до інформаційної кампанії, яку ми проводимо.
Незнання та байдужість не вберігають від захворювання, кажуть медики. Згідно офіційних даних, за кількістю хворих на гепатит Сумщина посідає третє місце в Україні.
У нас, начиная с двухтысячного года, на учете состоит около двух тысяч человек. Практически, к сожалению, тысячи – это жители областного центра, города Сумы.
Та люди у білих халатах вирішили оголосити війну підступній хворобі. Так, спеціалістами розроблена регіональна програма «Антигепатит». В результаті закуплені реактиви та противірусні препарати, організована робота діагностичних кабінетів і одне з головних досягнень у боротьбі з невидимим ворогом.
Благодаря программе нам удалось приобрести одним из первых в Украине аппарат э, «Искусственная печень». Всего сегодня два или три таких аппарата действующих, я имею в виду, в Украине.
Боротьба з гепатитом набула загальнонаціонального масштабу. Міністерством охорони здоров'я розроблено проєкт програми щодо боротьби з вірусними гепатитами. Медики очікують, що у вересні її затвердить Кабінет міністрів, а у держбюджеті на наступний рік на її реалізацію передбачать понад триста мільйонів гривень. Ірина Крячко, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.